Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми.
У мене почалась відпустка, тому я думаю, почну записувати відео і виставляти для вас.
Сьогодні дванадцяте червня. Як завжди, повітряна тривога без перестанку, цілодобово. Але ми тримаємось. Ферді перенесла морози, але відновилася. Ох, вау! Нарешті почала квітнути. Теж обрізала її після морозів. п'ять-сім градусів два дні підряд були у нас морози. Уже з пуп'янками стояли троянди, але мені довелося їх всі обрізати. Ось такі красуні.
Друга назва цієї троянди Purple Splash, але моя онучка її називає Ох Вау, їй так це подобається.
Purple Splash.
Як завжди, красуня. Теж обрізала трояндам. В цьому році довелося дуже багато витратити сил на відновлення. Якось у мене останнім часом майже, майже кожен рік таке виходить. А подивіться, як гарно сердечком. Два кущі і сформувались сердечком. Ютерзен Розенконігін. Ось таке цвітіння в цьому році. Більше, здається, помаранчевого з'явилося в неї. Зміцніла троянда, тому, мені здається, набирає вона свого кольору. В цьому році в мене постраждало дуже багато троянд, навіть фламінтанс. Ось такий зараз в мене тут куточок. Бордюрка Мей на пуп'янках. Дивіться, скільки краси. Ну, окремі квіточки вже розквітли. Ось така красуня. Але пуп'янків ще дуже багато. Текіла вся підмерзла теж. Дуже багато сліпих пагонів було. Обрізала дуже багато їх. Б'єнвеню тільки починає після обрізки теж. Ось ось були голі всі. Отак голі всі були пагони. Уже по-новому наростила. Розумничка.
І зараз два тижні у нас стоїть погода дощі, похолодало. Треба обробляти від сирої гнилі троянди. Ось дивіться, ось це трошечки. Бачите, після дощів пашміна. Світлі набиті троянди обов'язково треба обробляти свічем. Але дуже дорого свіч, не знаю. Я спробую парацельсом і, мабуть, додам ще чогось. Треба подумати, чого. Можливо, скоро. І буду обробляти. Баронеса починає. І багато пуп'янків. В цьому році вони теж, як і в минулому, у мене не будуть дружньо квітнути. Оце моє насіялась ромашка. Забула, як зветься. Мій Еден теж на пуп'янках. Два кущі. Ред Леонардо да Вінчі. Скоро-скоро. Це моя невідома. Замовляла як Пенні Лейн. Але ж це не вона. Квітку недовго тримає, і ось такі у неї пуп'янки вершкового кольору, але ароматна троянда і дуже гарно піддається пригинанню. І квітує не один раз, майже увесь сезон квітує. Розаріум Ютерзен квітне вже повністю розкрився. Ось така красуня. І ось там, ось, ото у кутку це Фламінтанс, а ось Ютерзен Розенконігін. Квітки відрізняються від розаріум. Та рожева, а це ось така лососева. Теж гарна троянда.
Мої колокольчики. Теж обожнюю їх. Якось вони мене виручають завжди. Ще поки троянди не квітнуть, підмерзли, так. А якщо нормальна погода, то вони одночасно з трояндами квітнуть. Але зараз мене виручають тим, що ще повністю не розкрились. Ось, наприклад, Емілієн Гійо. Бачите, теж довелося обрізати його, і він ще тільки-тільки набирає пуп'янки. А колокольчик квітне. Обожнюю цю трав'яну гвоздичку. Треба розсадити, мабуть, її більше, щоб скрізь була. Кіт. Кіт. Blue for you. В цьому році кущик, кущик маленький, погано вийшов з зими. Rhapsody in Blue. Одна із найперших розкривається, рання троянда. Гарний кущ вийшов. Але в мене тут два посаджено ось. Ось така красунька ароматна. Мінерва. В травні обрізаний після морозів. І ось так уже наростив кущ. Яка ж вона ароматна. Ось скільки ще пуп'янків. Крон принцеса Маргарет теж бідненька. Витратила дуже багато сил. Набирає по-новому всі бутони ось. Красуня. Ну і Golden Celebration скоро розпочне. Абрахам Дербі вже починає. Це падлюки обстрілюють нас зранку до вечора.
А це Summer Song, теж на, на пуп'янках. І ось теж скоро-скоро Пілігрим. Ну і Фламентанс. Ютерзен Розенконігін. Голден Бордер. Які чудові в неї пуп'янки. Яскрава гарна троянда, кругленька. Golden Showers. Голделься. Теж був обрізаний у травні. Стояв уже з пуп'янками. Повинен був скоро розквітнути. Але морози два дні підряд, п'ять і сім градусів. Довелося все обрізати під саме стебло і укоротити. Тому тільки зараз починає розквітати.
На цьому буду з вами прощатися. Віримо в нашу Україну, віримо в Збройні Сили України, допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам. До побачення, на все добре. До нових зустрічей!